Самовладання. Скорий на гнів учиняє глупоту. Притчі 14:17. Опівдні мені треба було супроводжувати велику групу учнів 14-15 років. Вони вже давно хотіли влаштувати чемпіонат між класами. Викладач фізкультури організував матчі, а я мав був коментувати хід гри, бути її ведучим. Розпочався перший матч. Обидві команди були у сильній напрузі та докладали максимум зусиль, щоб захистити свої ворота та забити гол противникові. Нападники намагалися пробити оборону суперників. Уболівальники на весь голос кричали, підбадьорювали свої команди, панувала піднесена атмосфера. Один з гравців порушив правила, і арбітр відразу підняв жовту картку. Але футболіст, замість того, щоб підкоритися, накинувся на одного з суперників, викрикуючи грубі слова. Їх одразу ж спробували розняти, але гру довелося зупинити, щоб припинити бійку. Гравець, що порушив правила, отримав кілька ударів, один з яких у ніс, тому в нього носом йшла кров. Багато хто звинувачував того, хто розпочав бійку, і той, бачачи, що ситуація обертається проти нього, сів на свій велосипед та поїхав. Наступного дня він повернувся до школи вже заспокоєний і, дивлячись в підлогу, сказав мені: «Капелане, не знаю, що на мене найшло, я себе не контролював, пробачте мені». З тобою таке траплялося? Деякі люди можуть похвалитися гарним самовладанням, але багато хто виходить із себе, тобто втрачає терпіння через якісь обставини. Одні, розлютившись, сперечаються з батьками, інші зганяють злість на невинних, є й такі, хто голосно висловлює своє невдоволення та роздратування на зборах у церкві. Ну і, звичайно, спалахи гніву нерідко трапляються під час змагань, наприклад, спортивних. Цар неба знає, що коли людина ведеться на обставини, вона підкорюється ворогові. У момент гніву може зробити те, про що згодом шкодуватиме. Звичайно, зберігати самовладання нелегко, але можливо, якщо ми звернемося за допомогою до Святого Духа, який дає його. Сьогодні, перш ніж ти розпочнеш свої справи, звернися до нього в молитві, щоб терпіння та самовладання стали рисами твого характеру.